Ми буде за ній йдемо, можете відчути лікарська, тут вставали, ну, буде віта першого пляжа, тому що стоїть. Коротше, таке западло вийшло. Ми приїхали сюди. І щоб зайти, потрібно запустити 200 Тобто, Чи 100 задіє людини. тобто щоб вийти на пляж, потрібно заходити бабло. Ну, це на... не простой пляж, там тільки кладбище рахунок. Ну не простий так, лад ракушок, але за це платити 100 бат, якось трішки смішно. Тому ми зараз їдемо на Аонанг, якби там класно не було, тут точніше, там безплатно. Так що поїхали далі. А, отже, ми приїхали на Аонанг біч. Зараз трішки хвилі, море трішки грязне. Але блін, вам це треба це бачити. Далі від нас треба. Я точно не уверена, что это за да, острова, но, по-моему, это 5 островов Чикен, Кода и как-то еще. Потому что Пипхи немножко в другой стороне. Можно, кстати, спросить, у этих парней на этих лодках. Мне кажется, что они возят к этим островам, сколько это будет стоить. Я думаю, это дешевле, чем заказывать экскурсию. Может,